Всім привіт, я таролог Євгенія. Давайте робити розклад, прогноз на червень для вогняних знаків зодіаку. Це у нас Овен, Лев, Стрілець. Тому обирайте свою колоду і дивимось, що вам очікувати окремо в особистому житті, фінансах і якусь пораду ще на червень. Так, любі мої вогняні знаки, дивимось, що вам чекати в червні в особистому житті для тих, хто вибрав котиків. Так, по-перше, йде вихід із підвішеного якогось стану. Раціонально починаєте дивитись на ситуацію, незважаючи на те, що були якісь певні почуття. Але тут уже, знаєте, ніби таке враження, що чаша переповнилась і вимагає вирішення питання кардинально. Ви тут налаштовані вже більш холодно і так, щоб рубати і сікти, і обирати щось нове для себе, йти новим шляхом. І що ще? Вагання присутні, але, бачите, тут іде закінчення. Ви тут дізнались якусь неприємну інформацію. Мені здається, що тут або любовний трикутник, або ж ви дізнаєтеся, що чоловік, з яким ви спілкуєтесь, одружений, а ви... Але, знаєте, схоже, що ви це знали раніше, але якось закривали на це очі, а зараз стало це вже важко продовжувати. І що ви вирішуєте? Ви вирішуєте це все закінчити, тому що це певний самообман, вам важко емоційно, і тут має бути закінчення і новий цикл початий. Про що вам варто знати стосовно цього? Ну так, тут від вас треба рішення, тому що ви себе вже заганяєте в думках дуже сильно. І це вже триває певний час, вже воно накопичилося і вимагає виходу як емоцій, так і конкретного рішення. Тому наберіться сили. Що вас чекає у фінансах, у роботі в червні?
А тут ситуація симпатичніша. Ваші амбіції вимагають кардинальних змін <clears throat> і якогось різкого ривку. Певний час у вас був застій, але ви тут набралися якихось емоцій, сил, планів, можливостей і хочете дуже швидко все змінити і кардинально, тому що вам набридло це очікування, ви щось вкладаєтеся, але не отримуєте результату. Можливо, тут хтось зібрався в поїздку, то поїздка ця буде дуже вдалою для вас, вона дасть якісь нові можливості, наповнення емоційне, радість і відновлення якихось своїх внутрішніх ресурсів. Можливо, не внутрішніх, тому що, дивіться, переможець. Це буде точно успішний якийсь період для вас. Ви починаєте мріяти, починаєте йти до своєї мрії. І ця мрія приведе вас до фінансових благ. Ви отримаєте свої результати уже перші, можливо. Тому в червні очікуйте вже якогось результату, який можна буде пощупати. Що ще стосовно роботи? Не бійтеся втілювати свої плани, амбіції, тому що ви себе трохи стримуєте, ви можете більше. Якихось додаткових знань, можливо, удосконалення навичок, але все одно ви йдете туди, куди треба. Не треба себе закривати від світу, боятися чогось. Ви тут господар свого життя, скажімо так. Ви маєте розуміти, що ви можете змінити це все. У вас є все для того, щоб розвиватися. І порада для вас на червень, що вам порадять вищі сили. Знаєте, тут треба боротися з тією стабільністю, яка могла бути, тому що вона не приносила ні задоволення, ні користі, ні фінансів, таких, яких ви хотіли. Тому що новий шлях уже вас чекає, ви конкурентно спроможна людина. Якщо це про фінанси зараз, якщо про особисте, то ви можете відстоювати своє, можете захищати свої кордони, ви можете будувати плани. Ви можете будувати плани так, щоб вам працювалося і жилося легше.
Тут, можливо, трошечки попрацювати зі страхами і зрозуміти, що, незважаючи на ці страхи, ви можете потихеньку рухатися далі. Трошки активніше, і ви отримаєте результати. Уже дивіться, ви тут із рицаря перетворюєтесь на короля жезлів. Це говорить про ваш ріст. Це відбувається по справедливості. Ви для цього, значить, працювали і працюєте. Тому тут собі треба тільки подякувати і продовжити рухатись у тому ж напрямку. Дивимось вогняні знаки зодіаку, хто обрав мою ретро-колоду. Особисте життя у червні. Чого вам очікувати? Кардинальних змін. Дуже чудово. Іде пропрацювання якихось своїх психологічних питань. Далі ви відкриваєте тим самим, позбавляєтесь якихось своїх установок стосовно особистого життя. Це, можливо, йде полегшення ставлення до відносин. Ви не очікуєте чогось, вірніше, перестаєте очікувати чогось серйозного навіть від простого знайомства. Так, і тут ще до вас мчиться. Хто це мчиться? Мчиться якась до вас, це більше схоже на інформацію, а не на людину. Ви, можливо, її очікували, але вона прийде неочікувано, все одно дуже різко якось. І що? Тут інформація від якогось чоловіка із минулого, з яким якась, що, з яким ви можете перебувати на відстані або віддалилися зараз, з яким колись були дуже теплі почуття, можливо, навіть сім'я. Бо тут схоже чомусь, що було розлучення. І що вам про це знати? А тут, знаєте, якщо ви вже вирішили, там все закінчено, то не треба туди лізти, бо буде повторення ситуацій. От до цього тут і вискочила колесо фортуни. Тобто ви можете влізти в повторення у таку ж саму ситуацію, яка була раніше. І навряд чи вона закінчиться іншим результатом. Тому тут будьте уважні.
Акцент на себе, і там уже ви розберетеся, тому що інтуїція у вас зараз уже працює добре. Так, що вас чекає у роботі і фінансах у червні? О, щось нове йдете, але боїтеся. Нова якась співпраця, але тут є якийсь підвох, хочеться сказати. Тут би вам дуже уважно подивитися до людини, з якою ви співпрацюєте зараз або збираєтесь. Тому що тут, по-перше, диявол – це маніпуляція і вигода в його або її бік. Це може бути неприємно для вас. Ви тут можете бути розчарованим або розчарованою. І знову ж тут може бути як і конфлікт, так і хитрість у ваш бік. Ну, боротися тут доведеться якось відстоювати своє. Так, а це до чого? А, тут іще, знаєте, може бути ще варіант, що хтось у вас хоче попросити про допомогу фінансову більше всього, але вам треба від цього закриватися, тому що це може вам завадити якось втілювати свої плани. І тут, якщо ви погодитесь, ви можете бути розчарованим. Дивіться, що випадають карти. Тут ніби людина може вам розмалювати таку ситуацію, що вам стане її шкода. Це може бути молодий чоловік, молодший від вас, або ж син дорослий, у кого це різна ситуація. Але тут варто довірити тій людині, щоб він сам розібрався із своїми питаннями. Тому тут, знаєте, не треба рватися всім допомагати, про себе також треба дбати і про свої інтереси. Тут вам краще зайнятися розвитком того, чим ви займаєтесь, щоб стабілізувати свій фінансовий стан. У вас тут може з'явитися якась нова ідея, то краще подумайте про її втілення, вона може бути успішною для вас. І порада для вас на червень. Що вам порадять вищі сили? <laughs> Знаєте, вам заважають отримати ваше лише ваші страхи.
<laughs> Так. Ух ти. Дивіться, новий період вам треба трошечки ще зачекати, дочекатися стану свого, своєї іншої енергетики, тому що тут до вас прямує якийсь чоловік для гарних відносин. Тут ідуть почуття, тут ідуть взаємне таке. І це може бути через інтернет, але для того, щоб впустити це, ви маєте закінчити щось минуле і продовжити свій рух окремо. Тобто цикл цей потребує завершення, і звідти лише візьміть ті уроки, які вам підносили. Тому чекайте чогось новенького. Так, і тепер для вогняних знаків, які обрали цю колоду, дивимось особисте життя на червень, чого вам очікувати. Ой, такі якісь милі карти, я прям не можу. Тут іде якась гармонізація, але є момент, що були негативні думки, які ви зараз вирішуєте закінчити, закрити той етап і продовжити якусь стабільність. Це, до речі, тут два варіанти може бути ще. Тут або ви продовжуєте стабільні свої відносини, але з новими якимись емоціями. Або ж до вас мчиться новий чоловік, який хоче до вас примчатись. Це буде якась нова людина, можливо, недавно ви познайомились, але тут присутні почуття і будуть якісь цікаві пропозиції. У будь-якому разі історія і там, і там дуже приємна. Так, що вас чекає в особистому житті? Вихід із підвішеного стану. Ваш вихід може бути із стану жертви, де ви намагалися всім догодити. Ви починаєте За допомогою нових знань, можливо, ви щось читаєте для того, щоб пропрацювати психологічні якісь свої питання, пропрацювати страхи, і ви отримуєте вже в цьому результати. Ви починаєте менше нагнітати думок і активно звідти виходити. Дивіться, тут іде стабілізація, гармонія. Ви відпускаєте щось, за що тримались раніше. І знову ж таки полегшення. Можливо, це буде якраз таки відпочинок після от таких важких думок. Тут такий спокій, дивіться, і ще Верховна Жриця. Тут іде заспокоєння. Це вже дуже радує. На цьому і достатньо, я думаю. Що вас чекає у фінансовій сфері у червні? Ух ти. Так, ви тут дуже довго чекали результатів своєї праці. Ви вже почали трошки розчаровуватись, але от тримайте собі результати вашої праці. Коли ви вже відпустили ситуацію, почали насолоджуватись дрібничками, почали дякувати собі за маленькі свої досягнення. Можливо, зараз пора це робити, для того, щоб в червні ці результати побачити. Ви тут відкриваєте якісь свої сили внутрішні, розумієте, що ви людина сильна, ви можете більше, краще. І дивіться, тут уже якраз таки ви радієте своїм досягненням, ви їх починаєте відмічати, і йде така насолода <clears throat> від того, що ви зробили, що це ви особисто досягли. Тут таке емоційне наповнення йде. <laughs> Я б сказала, що ви тут влаштовуєте прям якесь свято стосовно отримання цих результатів. Дивіться, які карти. Тут свято, якісь такі тепле спілкування з близькими людьми. І тут це полегшення, в колективі також спілкування. І ви тут вчитеся. Що вчитеся? А ви тут більше вчитеся якось по-новому вести справи стосовно роботи, більше прислухатись інтуїцію і розуміти, коли вам вчасно щось кардинально треба змінити або завершити, або відкинути. І ви починаєте розуміти, що не за все треба триматись. Загалом в роботі також зміни йдуть. Дивіться, і вже, ну це вже, напевно, далі, чим червень, ви будете радіти зі своїх фінансових надходжень.
Нехай так і буде. І порада для вас на червень. Що вам хочуть передати вищі сили? Ну, от якраз таки і порада для вас буде обрати із всіх до своїх негативних думок, знайти все-таки якусь позитивну і на ній зосередитись. Це вам дасть нові можливості, відкриє нові горизонти і покаже якусь чіткість, ясність внесе. Тут, як порада, іще більше включати розум і раціоналізм, дивитися реально на речі, які з вами відбуваються. Тому що ми можемо часто додумувати зайвого і, ну, от, іти від того негативного до сонця. Ви намітили вже собі шлях, на ньому і зосередьтесь. Що ще порадять? Вчіться приймати свої страхи, давайте собі якийсь час для того, щоб їх зрозуміти і зрозуміти, для чого вони вам треба. Тому що наші страхи підсвічують нам важливі моменти, які ми можемо пропрацювати. Тому їхнє розуміння – це дуже добре. Більше активних дій. Ви вже, коли вийдете з негативного стану, зрозумієте, куди вам рухатись, ви зрозумієте, що для вас дійсно важливе, і перестанете себе накручувати. А тут ще є момент, менше будете зважати на критику інших людей, це може більше стосуватися роботи. І стабільність. Стабільність вас чекає, але для цього треба щось робити. Проявлятися, свої амбіції випускати і рухатися вперед. Тому і бажаю вам успіху.